Багато християн вірять в Бога, але не пізнали Бога. Вірять в Ісуса, але не пізнали Ісуса. Християни мають бути глибоко, глибоко мислящими людьми. Релігійний підхід заганяє нас в обряди, форму. Життя не можна вмістити в якісь рамки. Бог мені потрібний тоді, коли мене притиснуло. Бог є найкращий батьком, і Він хоче, щоб ми пізнавали Його серце. У молитві є декілька складових частин. Найперше, ми маємо визнати Його велич. Ми маємо в молитві подякувати, що Він нас створив. Ми горшки. Бог нас зліпив, дав нам все необхідне для життя, для побожності, дав нам розум, очі, руки, ноги. Все працює, наш механізм. Вже по тому видно, наскільки Бог є добрий, і Він хоче, щоб ми його шукали, пізнавали.